У Павлограді готуються до масштабної реформи пасажирських перевезень. Уже в 2026 році місто проведе новий конкурс для перевізників. Причина – нові вимоги законодавства, незадовільна робота транспорту та сотні скарг від мешканців.
З'явилися дуже суттєві зміни в законодавстві в частині перевезення пасажирів. Тож стаття 44 закону України про автомобільний транспорт, з'явилися зміни про проведення конкурсів, про проведення перевезення пасажирів. Також у постанові Кабінету міністрів 1081 теж зміни, що стосується проведення вже конкурсу.
У Павлограді провели засідання конкурсного комітету, де розглянули нову мережу, умови конкурсу та договори, які будуть запроваджені у 2026 році. Конкурс буде відбуватись у лютому-березні наступного року.
Теж ключове питання про дотримання перевізниками умов договору про перевезення пасажирів. Надходять численні скарги від мешканців міста Павлограда, що наші перевізники не дотримуються ні графіків руху, що це приводить до суттєвих порушень договору. Все. Ну, було прийняті кардинальні рішення, які будуть найближчим часом запроваджені у нас для перевізників.
Головна мета – покращення якості обслуговування, оновлення автопарку та суворе дотримання графіків. Єлизавета Лісунова, Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.